Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. В зоні АТО є загиблі та поранені серед військових. В ер ен бе о розповіли, де найбільш напружена ситуація. Із Софійської площі на схід вирушили вісімдесят бійців добровольчих батальйонів. Мер Києва перевірив роботу кіосків, в яких продають соціальний хліб, за якими цінами торгують. В Україні з офіційним візитом перебуває президент Румунії Клаус Вернер Йоханіс. Урочиста церемонія зустрічі Петра Порошенка з високим гостем пройшла перед адміністрацією президента. Потім глави держав говорили віч-на-віч та в розширеному форматі. Україна та Румунія домовились про координацію дій щодо розморожування придністровського конфлікту. Також президент Румунії наголосив, що його країна підтримує збереження санкцій проти Росії до повного виконання мінських домовленостей. На переконання гостя, Україна знайшла в членах Є С рішучих партнерів, відданих принципам міжнародного права та договорів, які були порушені з незаконною анексією Кримського півострова. Петро Порошенко, в свою чергу, заявив про перехід до нового етапу в україно-румунських відносинах.
Ми домовилися поновити діяльність спільної президентської комісії і провести її наступне засідання під час мого наступного візиту до Бухаресту. Ми визначили перспективні напрямки співпраці в торговельно-економічних, в енергетичних, екологічних, транспортних, інфраструктурних та інших цілях, які будуть мати абсолютно конкретний практичний результат.
Мер Києва Віталій Кличко проінспектував роботу кіосків з продажу соціального хліба. Міський голова вирішив переконатись, чи достатньо в таких магазинах хлібобулочних виробів і чи дотримується Київхліб фіксованої ціни на соціальні сорти. Нагадаємо, у листопаді минулого року підприємство стало переможцем інвестконкурсу зі створення кіосків з продажу соцпродукції і зобов'язалось три роки тримати ціни на хліб. Зокрема, український на ядках має коштувати п'ять двадцять п'ять, пшеничний чотири гривні п'ять копійок, батон чотири п'ятнадцять. Результатами перевірки мер задоволений. Він зазначив, такі сучасні кіоски до того ж не псують зовнішній вигляд міста, а до кінця року, наголосив Віталій Кличко, їх у Києві має бути двісті.
Я зустрічався з керівництвом ПАТ «Київхліб» і поставив жорсткі умови. Хліб не повинен підвищуватись, тому що з початку року хліб підвищився в ціні тричі. І ПАТ «Київхліб» повинен дотримуватись умов конкурсу, які один, одна із умов конкурсу – не підвищення хлібу. Більш того, одна із ключових складових – відкриття пунктів соціального продажу хліба. Зараз їх відкрито сім, до кінця десять в стадії підключення. До кінця березня, через два тижні, їх повинно бути п'ятдесят.
Бойовики не дотримуються режиму припинення вогню. Провокації проти сил АТО з використанням стрілецької зброї, мінометів та гранатометів тривають. Про це повідомив речник інформцентру ер ен бе о Андрій Лисенко. Також було зафіксовано чотири артилерійських обстріли українських позицій та чотири факти використання танків. Місцями найбільшого напруження залишаються Широкіне під Маріуполем, район Донецького аеропорту, Сокільники поблизу Бахмутської траси. Після півночі до восьмої ранку жодного обстрілу українських позицій та населених пунктів не було.
Вчора було поблизу селища Нижнє Лозове Артемівського району Донецької області на фугасі підірвався автомобіль Збройних сил України. За минулу добу ми втратили трьох українських військових, ще п'ятеро отримали поранення. Спостерігається активізація розвідки незаконних збройних формувань за всією лінією розмежування з метою виявлення позицій Збройних сил України та слабких місць в обороні. Також вчора в зоні антитерористичної операції зафіксовано польоти двадцяти безпілотних літальних апаратів противника, в тому числі сімнадцять в районі Маріуполя і три неподалік селища міського типу Станиця Луганська.
вісімдесят добровольців батальйонів «Донбас» та ОУН вирушили з Софійської площі на схід боронити територіальну цілісність України. Бійці нестимуть службу в районі Маріуполя та Пісків.
Хто ще не наважується, може, вважає, що недовишколений, прошу вийти із строю, соромного в тому нічого немає.
Ніхто й не рушив з місця, своїм переконанням не зраджують. Із патріотичним «Слава Україні» на Софіївській площі вишикувалися бійці батальйону ОУН. Вирушають на підкріплення до своїх побратимів, чатуватимуть у районі Пісків.
Чергування на позиціях. Відповідно, якщо ворог атакує, вони відбивають атаку. Якщо йде обстріл, ну, вони відповідають.
Мужні чоловіки присягнули бути вірними українському народові. Більшість вже воювали в зоні АТО. Боєць з позивним «Німець» на фронті більше року. Місяць тому прибув на ротацію. Сьогодні знову в дорогу. Каже, страху не відчував ні миті.
Мені, в принципі, ніколи не треба там боятися, бо я в себе вдома, можна так сказати. Е, прийшли просто нам просто чужі люди і починають хамити у мене вдома. То я просто їду їх виганяти звідти.
Провести військових прийшли родинами. У натовпі чимало тих, хто не знайомий з жодним солдатом.
Я проходив повз і хотів би побажати, щоб ці бійці, які щойно прийняли присягу, повернулися живими додому.
Щоб наші воїни, щоб наші захисники, щоб пулі Проходили повз них, щоб вони залишались здорові і щоб поверталися додому.
Слідом за друзями по зброї на схід вирушають бійці третьої роти розвідки добровольчого батальйону «Донбас». Абсолютно різні люди за освітою, віком і соціальним статусом. Тепер стали командою. На сході замінять своїх побратимів.
Их ожидают наши хлопцы, две роты, одна из которых возвращается на ротацию, вторая решила не ехать.
Діти вручають бійцям малюнки та листівки з побажаннями. Вони підніматимуть бойовий дух.
Це завжди приємно, ніби дрібниця, але в деяких моментах це, ну, просто допомагає, морально допомагає. Ми знаємо, що нас люблять, нас чекають.
Разом з бійцями батальйону «Донбас» на схід поїде допомога від волонтерів. Її надіслали небайдужі іноземці.
Громада Чикаго передала тактический беспилотник и тепловизор, а от Академии наук передали хорошую установку, которая позволяет от солнечных батарей заряжать и рации, заряжать и мобильные телефоны.
Два батальйони, а це близько вісімдесяти військових, просто з Софіївської площі вирушили на схід захищати Україну від агресора. Юлія Крищук, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, вітаю, вам слово.
Вітаю, колего. Отже, за кілька хвилин будемо говорити про ймовірне здорожчання квитків в Укрзалізниці. До студії прийде Ігор Бреус, начальник департаменту пасажирських перевезень далекого сполучення Укрзалізниці. І традиційно по вівторках у нашій студії голови районів. Сьогодні будемо говорити про розвиток Солом'янського району. Тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе.
Дякую, Діано. Перші підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о дев'ятнадцятій годині, а далі ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. У будинку футболу розпочалися остання сесія для тих, хто навчається на тренерських курсах про диплом УЄФА. Посаду Позаду півтора року лекцій, семінарів і стажувань. За цей час слухачі пройшли дві сесії у столиці, стажування у футбольних клубах, курс навчання у штаб-квартирі УЄФА «Уніоні» і практичну сесію у турецькій Анталії. Останній курс закінчиться захистом диплому і теоретичним екзаменом найближчого четверга. А у перший день занять поспілкуватися з майбутніми або вже фактичними тренерами, серед яких легендарний Андрій Шевченко, очільник Ворскли Василь Сачко, один з тренерів Дніпра Дмитро Михайленко, прийшли головний тренер збірної України Михайло Фоменко і Юрій Калитвинцев. Тема керування командою до, у процесі і після гри та особливості керування збірними.
Основной стержень, значит, в вашей работе – это прежде всего вы, вы сами, потому что вы пользуетесь различными знаниями, различной информацией и так далее и тому подобное. Значит, никто вас, значит, не может научить, значит, это только, значит, вы, значит, значит, и ваша деятельность.
В Іспанії завершився традиційний міжнародний турнір з художньої гімнастики International Trophy Барселона. Ці змагання не мають статусу етапів Кубка світу або ж серії Гран-прі, але турнір викликає значну зацікавленість завдяки складу учасниць. У Барселоні вперше у цьому сезоні на килимі змагалися лідер збірної України Ганна Різатдінова і росіянка Маргарита Мамун. У багатоборстві Різатдінова, яка значно оновила свою програму, посіла друге місце. А ось у вправі з обручем таки випередила Мамун і здобула золото. Також в активі Ганни Різатдінової друге місце у булавах і третє у стрічці. Визначився склад українських отаманів на боксерський матч всесвітньої серії боксу з китайськими драконами. Команди зустрінуться найближчої п'ятниці, двадцятого березня, у Київському палаці спорту. У найлегшій ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів Україну представлятиме легіонер з Узбекистану Азат Усеналієв. Слідом за ним у ринг вийде українець Олег Прудкий, вагова категорія до шістдесяти кілограмів. В інших трьох поєдинках за отаманів також боксуватимуть вітчизняні боксери. Зокрема, Олег Зубенко битиметься у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів, Олександр Хижняк у категорії до вісімдесяти одного кілограму. І в суперництві супертяжів за перемогу боротиметься Ігор Шевардзуцький. Це була остання інформація у цьому випуску. Дякую за увагу. Хай щастить!